Щастя – це мир без сліз і тривог, де кожен до серця знаходить свій шлях і свій крок.
Щастя – це спокій у кожнім селі і мрії, що знову живуть на землі.
Щастя – це річка, що тече спокійно, і зорі, що світять ніжно і вільно.
Щастя – це мир на землі, коли не свистять кулі вдалині.
Коли діти сміються щодня і не плаче від страху земля.
Щастя жити без війни і бачити мирні сни.
Щастя для мене – це мир!
Щастя – це руки, що тримають тепло, і серце, що відчуває добро.
Щастя – це лагідний ранок в селі і мир, що панує по всій землі.
Що таке щастя? Щастя для кожної людини – це щось особливе. Для мене щастя – це моя родина, та їх підтримка та життя в мирній Україні.
У мене щастя – моя родина і вірні друзі.
Моє щастя полягає в усмішці близької людини.
Моє щастя полягає в тому, щоб бути тут і зараз.
Моє щастя полягає в тиші ранкової кави.
Моє щастя полягає в обіймах.
Моє щастя полягає у спокої.
Що для тебе щастя?
Для мене щастя – це жити в такому мальовничому краю.
Для мене щастя – навчатися в Вільшанському ліцеї.
Що для тебе щастя?
Для мене щастя – вірні друзі.
Для мене щастя – це життя без великого.
Для мене щастя – це мати справжнє.
Для мене щастя – це здорова сім'я.
Щастя.
Для мене моя мама, тато і сестра. Разом ми щасливі.
Щастя.
Щастя для мене – діти без війни. Щастя для мене – це коли всі рідні живі.
Для мене щастя, коли мир над землею.
Щастя для мене – це коли татусь вдома і всі живі.
Щастя для мене, коли вся родина вдома, жива і здорова.
Щастя для мене – це коли я маю велику і дружню родину.
Щастя для мене – це коли я відчуваю спокій у душі, коли поруч люди, яких я ціную, і коли можу робити те, що приносить радість.
Щастя для мене – це коли мої рідні і друзі поруч, і в них все добре.
Щастя для мене – це коли я гуляю з моїми найліпшими подружками Сашею та Емою. І коли вони здорові та щасливі.
Для мене щастя – це відчувати себе потрібним і любимим.
Щастя для мене – це тихий внутрішній спокій, який з'являється, коли ти живеш у злагоді з собою.
Щастя – це коли поруч люди, яких я люблю.
Що для мене щастя? Це мир в нашій Україні, щоб всі наші діти були щасливі і взагалі всі люди в нашій Україні були щасливі.
Для мене щастя – це коли мир, щоб не було війни, щоб був мир, щоб було все спокійно, хорошо.
Щоб діти жили, щоб все добре було, щоб ніхто не вмирав і щоб всі здорові були. Для мене щастя.
М, Знаєте, я ж людина того покоління, як я кажу, двадцятого століття. Е, Тоді в нас була уява, що ми живемо в такій державі, могут-, могутній, сильній державі, яка, е, ми вважали, що це найкраще, що є в світі. А, а потім будували кар'єру, потім вчилися, потім діти, внуки, і це все є щастя людське, з чого воно складається, бо це об'ємне, в кожного своє поняття щастя. Щастя, коли ти вмієш бути порядною, доброю людиною. Я переконана в цьому все своє життя. Якщо ти робиш добро, запам'ятайте, знаєте, що таке бумеранг? Кинув, і він до вас повернеться. І якщо ви будете творити добро, кажуть, світ краса врятує, я не згодна з цим. Добро. Якщо ми всі будемо робити добро, то тоді буде і, і, і щастя для всієї країни, для нас усіх, бо ми тут живемо. Хтось виїхав, хтось не... А більшість же в нас залишилося, бо це наша земля, бо це наше рідне. Ми тут народились, тут наші корені, і ваші тут корені. І як там у вас складеться життя, десь ви поїдете за океан працювати. Запам'ятайте, всі, хто емігрував, приїжджають, коли там приїжджають в Україну, перше, що роблять, цілують землю. А сьогодні головне щастя для нас, запорука щастя сьогодні, аби було чисте мирне небо. Це саме головне на сьогоднішній день. Я думаю, що це бажання кожної людини в Україні, яка живе. Буде мир, буде щастя, буде сім'я, буде кар'єра, буде успіх. Хтось хоче гроші, зуміє їх заробляти, хтось хоче досягти якихось висот, досягати буде, якщо захоче. Я завжди говорю, хочеш до чогось досягти, йди. Бо з неба нічого не падає, з неба падають тільки зірки, то коли вони падають? В серпні, вересні місяці. Більше нічого з неба не падає. Все інше, як вашим батькам, так і вам в майбутньому, все інше буде даватися тільки вашими руками, вашим розумом. Оце для мене щастя.